Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас по плану кар'єра за гравця, за Андрія Танка, гравця Динамо Києва. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту. Усаджуйтесь поудобніше, зараз буде щось цікаве. Розпочинаємо випуск з того, що в нас буде матч за перше місце з Лестером. Тобто буде цікавий матч, ми вже майже за 7 турів виконали всі завдання, які в нас були. Тобто, можливо, там нас вже хтось хоче купити. Шеффілд і Уніон Берлін. Ну, Уніон уже також все цей. Виграти тільки потрібно золоту бутсу. А в цих хет-трики і виграти лігу. Ну, тобто ці дві команди 100% захочуть нас бачити в себе. Ну що ж, ми ж розпочинаємо з центра поля. Супер-супер пас від Шапаренка. І наш нападник. А давайте з гострого попробуємо. Ух, небезпечно. А ми шмальнем так. Лівою. Небезпечно. Так, зустрічайте, зустрічайте. Ні-ні-ні-ні, це... Ай, 1-0 ми програємо на останніх хвилині першого тайму. Якщо ми отак вийдемо. А якщо ми отак вдаримо? І Ярмоленко доб'є. Ярмоленко небезпечно. Ні. Побачили. Але я не тому давав.
Everybody
Де іди? Ну як? Так. Добрий, добрий пас. Ну. Та що ти робиш? Фу. І це що? Це 1-1, рятуємо. Який важливий м'яч був. Фу, я не знаю, як там пройшло. Голи на 45-й і на 90-й хвилині. Це FIFA. Вибачаю, це EAFC 24. Кваліфікація до цього. Так, хочу подивитися, де наша збірна, на якій сходинці. Ну, нам потрібно вигравати. Ну, блін, не хочеться грати за збірну зараз. Це кваліфікація, у нас склад і так добрий. Давайте просто просимулюємо. 3-0 всасуємо, це да. Я так розумію, нам потрібно в них вигравати, тоді ми виходимо, так? Ну, давайте цей матч відіграємо. І так, наш головний герой дебютує в стані національної збірної. Ну що ж, подивимося, як ми за національну збірну будемо грати.
Her best friend could potentially be next man.
Ух ти! 1-0. На ривку. На ривку. Бачу. Циганкова бачу. Циганков. Ні-ні-ні, дограй, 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 Вітя. Добре, добре.
Але тут, ну блін, ну він там закрутився. Бити, Міша, сюда. Добре, 2-0, вообще спокійно. Михайло Мудрик. Ого, на Мудрика як. Мудрик <laughs> вирішив з льоту вдарити. Ну, за спробу лайк. Продавлюй. І туди його. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Добре. І в дальню. Ай, як не. Трішечки. Трішечки не хватило, щоб залетів. Збірна України, я так розумію, проходить на фінальну частину Євро. Повернулись ми додому. Наше рідне Динамо. І в нас матч проти Свонсі. Так, домашня гра проти Свонсі. Йо-майо, щось проживають. Свонсі. Свонсі атакує. Ні-ні-ні, накрити, накрити. Спокійно, голкіпер таще. Ще раз тащ. Пас на Бражка. Бражко на Шапаренка. Шапаренко 1-0. Сюда. Оце чудово розіграли. Мені подобається. 1-0, поїхали. Ну, перший тайм 1-0. Завдяки голу Миколи Шапаренка ми виграємо. Накривають уже і. Блін. Небезпечно. Небезпечно, небезпечно. О, от супер. Ярмола, що ти робиш? Ну добре, притримав. Все, фух, 1-0 мінімально. Перемагаємо Свонсі в себе вдома. Що у нас 77-й рейтинг, супер. Наш матч проти Іпсвіч Таун. Так, розпочинаємо з центру поля. Добре, а ми ще ж на пейсі. Ми зараз на швидкості можемо убігти. Біжимо. Супер! І ближній! Туди його, сиди. 1-0, поїхали. Добрий початок, на 10-й хвилині забив наш танк. Добре, на скорості. Дорогенький, ні-ні-ні. Тут червону можна дати. Та ну. А що, якщо ми так вдаримо? Сюда! Ого! Оце точно в нокаут відправили. Ви просто подивіться. 27 метрів, 113. Дивіться. Прориваємось. Ай, не встиг, не встиг, я думав віддати пас. Шапаренко. Ха-ха-ха-ха, понюхав. Понюхав.
Голкіпер, як ти видно, ну блін, а там як гравцями пройшли. І в дальній. В дальній, я говорю. Сюда, хет-трик. Оце мені подобається ця кар'єра. Я не знаю, як вам, я сподіваюся, що вам також це подобається. Ну, я прям получаю кайф від цієї кар'єри, такі емоції просто не передати словами. Що Шепелів? Ух ти, розкатує. Ух ти, а це не було. Не було! Четвертий гол. 4-0. Блін, ну... Можливо, потрібно було вибирати не такий чемпіонат, а якийсь посерйозніше, але ну, я не думав, що так воно аж буде. Що придумає? Ярмола! Заносить! П'ятірочка! Як казав би Йожик. Ну, звісно, дайте, дайте, дайте сього. Сюди цього шкіряного. Ха-ха. Так, далі в нас Carabao Cup. Ну, він мені не дуже цікавий. Тому я просто його просимулюю. Ну, 3-1 програємо. Це таке. Ну, мені він, правда, не цікавий. Це не цей. Це не Кубок Англії. Він нам нічого не дасть. Ну, просто трофей і трофей. Так, наступна гра в нас проти Мідлсбро. Так, розпочинаємо. Ні, не дано нам вигравати другий поверх. Уф, небезпечно. Так, спокійно, можливо, ми протягнемо. Удар! Ух, залітає! Так, небезпечно, але тут, ну, у нас захист просто неймовірний. Ну, а передачі у нас ще краще. Небезпечно атакує Мідлсбро. Уже біля штрафної. Уже дуже небезпечно, але Бущан! Що ти робиш? Ах, Бущан. Пролетим. І ми вдарим. Ах, ну але прям в голкіпера. Ай, ну куди я так мимо дав? Свисти, свисти. Фу. 2-0, перемагаємо. Ну і нас знову визивають в збірну. Але це будуть товариські зустрічі, це нам не цікаво. Так, наступний матч проти Халл Сіті в себе вдома. Це який тур? Це 12-й тур. Дивіться, ну взагалі Лестер також йде без втрат. Давайте штрафні. О! А то ми такий гол забили штрафного, що мені дуже сподобалось. Так, розпочинаємо проти Халла. Дивіться, який навіс. А оце зря. А там руки хоч не було? Не було. І на ривочку. На ривочку. Як вмієм. І в дальню. Сюда. Ну це вже така класика. Я спокійно на це реагую. Ну, ти вже біжиш і майже знаєш, що це гол на 90%. Оп, як розвернулись.
І тут Кабаєв. Кабаєв, ніхера собі. Асист для танка. На Шепелєва віддали, Ярмоленко з м'ячем. І що щас? А Ярмола? Що? А, забув, як тебе вже звати. 3-0. Знову асист для танка. Добре. Добре. І в дальній так. В дальній. Оце вихід 1 на 1, я впевнений. Опа! Nice chip. А він щось може все-таки. Ну, я гадаю, після цього голу можна попросити заміну. Так, ідемо з поля. О, Супряга. Та дати хлопцю хоч хай побігає. Ці матчі я навіть не буду грати, я буду їх просто симулювати, я не бачу сенсу. А це вже як Євро буде, оце вже да, то вже буде цікаво грати за національну збірну. А тут зараз Хорватія. Дивіться, там склад у нас такий, що взагалі, о, ми ще й виграємо 2-0. Караваєв забив і Бондаренко. Ага, ми не повернулись на матч проти Престона. А Ярмоленко не їздив, Шапаренко не їздив. Цікаво, і що тут? 1-0, слава Богу, Ярмоленко. Так, гра проти Плімута. Давайте, я навіть не знаю, можливо. Давайте зіграємо хайлайти за нашого гравця. Ну що, розпочинаємо гру. Один дотик, як ти мимо вдарив. Сюда. 1-1. Добре. Бомба. Тягни. Тягни. І в дальній. Йо! 1-1. Оце я накрутив. Ай, Лестер виходить на першу сходинку. Ну, матч проти Стоук Сіті. Так, розігруємо м'яч. Шапа! Ніхера собі. Він таке може вдарити. А де ти такий був в Жироні, цікаво. У, який пас. Супер. І давай, Шапа, дубль. Ви колись, я хотів би оце вас запитати, ви бачили колись, щоб Шапаренко забивав два м'ячі? Ні, і я не бачив. Хоч тут побачу. Ні-ні-ні-ні-ні. Спокійно, Бущан. Фу, добре, добре. Перший тайм. На Бражка. Бражко в один до... Супер! Nice goal! Оце я розумію Динамо. Це представте, що буде в АПЛ. Та в АПЛ ми все, ми всім, дивіться. Тут люди не можуть навіть нормально м'яч розвести, як ми тут вже їх згризаємо, просто з'їдаємо. Ну, правда, з передачками не дуже добре. Ну, то таке. Ти, дорогенький, діло так не піде. Ух, Бущан! Ніхера собі. Ви бачили, що то був за сейв? Ого! І що? І куди?
І 4-0. Нічого собі. Так, все, ми готові вже до АПЛ. Ми готові їх розносити. Так, спокійно. О! А якщо фінесика? Фух. А Караваєв. А тут все. Ну, мастер. Маестро. 5-0. Сухар для Бущана. Ну, Бущан заслужив там взагалі. Ну, нашого гравця знову викликають в збірну. Ну, це вже буде матч в наступному випуску. А я вам кажу на сьогодні до побачення, але ми скоро з вами побачимось. Я сподіваюся, вам цей випуск сподобався. Тому поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, пораду. Я це все буду читати, я це все приймаю до уваги. Тому всього найкращого вам. Побачимось, почуємось.